На в'їзді до села Грушів із середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років стоїть такий гранітний пам'ятник. На ньому є зображення радянської зірки, присвячували його радянським льотчикам, пояснює голова громади Василь Джумага.
Такі робили поля солдатської слави для різних родів військ, де були танкісти, де штурмовики, де льотчики, такі знаки кругом по полях і встановлювалися. Чому він був встановлений льотчикам? Тому що є по розповідях старших людей, що за рікою у нас було, є площадка така, і там був такий невеличкий аеродром, там з, мали можливість сідати такі невеликі самольоти.
Сьогодні приїхала техніка та радянську стеллу зносять.
За радянських часів зі школи от, на дев'яте травня парадом сюди ходили, відмічали, задіювали школу. Але зараз люди це не підтримують, бо то є наш ворог. Краще на цьому пам'ятнику поставити нашим воїнам загиблим, які віддали життя.
За словами старости села, на цьому місці і планують облаштувати місце для вшанування захисників України. А іще один радянський пам'ятник погодили знести у сусідньому селі Верхній Дорожів. Тут він розташований посеред тепер уже приватної ділянки. Цей чотириметровий пам'ятник за радянських часів завершувала п'ятикутна зірка. Владислав Грицюта, власник цієї ділянки, каже, чекав на знесення монументу, щоб облагородити цю територію та планує до літа спорудити тут магазин.
Я радий, що ми сьогодні знищили таку стелу радянського часів ще. Її давно треба було вже знищити. Я знав, що знесуть. Я знав, що знесуть, тому що в моєму житті це вже друга стела на моїй приватній ділянці. Так що це в мене ще є один, ну, одне е, комерційне приміщення, і там також стояла стела до тридцятиріччя воз'єднання України з Росією. Це не актуальні пам'ятники, їх давно треба було знищити.
Наступними у цій громаді мають декомунізувати меморіали, де є військові поховання, каже голова громади.
Ну, в нас порядка десяти таких монументів, які два з них ми сьогодні були свідками, які ми демонтували. Маємо ще два монументи, але там трошки процес складніший, бо там є поховання. Ми будемо звернулися до організації, яка здійснює, займається перепохованням. Є загиблі на тих похованнях, ми зробимо демонтаж із перепохованням на кладовище.
За його словами, тепер на території Меденицької громади, що налічує вісімнадцять сіл, залишиться ще дванадцять радянських монументів, які мають декомунізувати. Ірина Мочульська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львівщина.
Я вже давав колись інтерв'ю в цьому парку.